Заколотник невдаха об'явився. Через майже 2 доби після закінчення свого походу на Москву ватажок ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин нарешті нагадав про себе. Каже, повалювати режим цілі не було, а своїми проходками показав Росармії майстер-клас. Всі подробиці почуємо у його аудіозверненні просто зараз на каналі «Сейчас». Отже, Пригожин вийшов на зв'язок вперше із 24 червня. Після того, як його найманці на підступах до російської столиці розвернули танки, його ніхто не бачив. Останні кадри, які вдалося зафільмувати у той же день, коли Пригожин покидав штаб Південного військового округу в Ростові-на-Дону, який терористи захопили напередодні. Своє нове 12-хвилинне аудіоповідомлення, яке оприлюднила його прес-служба у Телеграм, Пригожин почав із того, що взагалі-то ПВК «Вагнер» мало припинити своє існування до 1 липня. А все внаслідок інтриг та непродуманих рішень, як заявив Лисий. Давайте почуємо.
Никто не согласился подписывать контракт с Министерством обороны, поскольку все прекрасно знают из текущей обстановки и своего опыта во время СВО, что это приведет к полной потере боеспособности. Опытные бойцы, опытные командиры просто будут размазаны и пойдут фактически на мясо, где не смогут использовать свой боевой потенциал и боевой опыт. Те бойцы, которые решили, что они готовы перейти в Министерство обороны, перешли. Но это минимальное количество, исчисляемое процентом-двумя.
Далі терорист нагадав, із чого почався збройний заколот. Каже, по ним був завданий ракетний удар і одразу після цього відпрацювали вертольоти. Хоча вони, тобто вагнерівці, нібито жодної агресії нібито не проявляли. Близько 30 бійців загинуло, і це стало тригером того, що, каже Пригожин, його найманці вирішили висуватися негайно. До слова, цей заколот він сам називає маршем справедливості.
Во время всего марша, который длился 24 часа, одна из колонн вышла в Ростов, другая в направлении Москвы. За сутки мы прошли 780 километров. Не был убит ни один солдат на земле. Мы сожалеем о том, что мы вынуждены были наносить удары по авиационным средствам. Но эти средства бросали бомбы и наносили ракетные удары.
І найцікавіше, коли перший штурмовий загін підійшов до Москви, а вони там стояли за 200 кілометрів до Білокам'яної, стало очевидно, що пролється багато крові. Тому, запевняє колишній кухар Путіна, вони вважали, що демонстрація того, що вони хотіли зробити, є достатньою. Тим паче, що на горизонті з'явився вусатий миротворець. Це я про самопроголошеного президента Білорусі. Далі знову слова Пригожина.
И нашим решением развернуться были два важнейших фактора. Первый фактор – это то, что мы не хотели пролить русскую кровь. Второй фактор – мы шли для демонстрации своего протеста, а не для свержения власти в стране. В это время Александр Григорьевич Лукашенко протянул руку и предложил найти пути решения для дальнейшей работы ЧВК «Вагнер» в законной юрисдикции. Колонны развернулись назад и ушли в полевые лагеря.
Пригожин хвалиться, що його найманці показали рівень організації, якому має відповідати Росармія. Це була цитата. Мовляв, це був майстер-клас, як мало б виглядати 24 лютого 2022 року. Кажуть, після цієї проходки сам головний вагнерівець полетів до Білорусі, і там, як писали російські пабліки, його було помічено в готелі Green City в Мінську. З собою він також прихопив і зеків посіпак, які готують будувати у сусідній країні місце розташування для 8 тисяч вагнерівців. Про те, що такий табір має з'явитися за 200 кілометрів від українського кордону в Осиповичах Могилівської області, написало видання «Вьорстка». Це російське видання. Ну і разом з тим, моніторинговий канал «Білоруський Гаюн» спростовує цю інформацію. Автори пабліка стверджують, що за вчорашній день не було зафіксовано жодної активності в Осиповицькому районі і тим паче не було жодного будівництва табору для вагнерівців. Інші білоруські незалежні ЗМІ також не отримували подібних коментарів від джерел, близьких до керівництва Могильовської області. Колон вагнерівців, які б рухались у бік Білоруської республіки, передають аналітики, також поки не спостерігається. Ну а до спроби заколоту Пригожина бази Вагнера розташовувалися біля Росії, а саме у Краснодарському краї, на військовому полігоні Молькіно. Найманці Вагнера вже мали досвід перебування у Білорусі, але не найприємніший. У липні 2020 року, незадовго до президентських виборів, під Мінськом затримали 32 росіянина, яких білоруські спецслужби назвали бойовиками Вагнера.
Ну, як ви думаєте, навіщо пригожинці облаштовують собі нове угрупування та ще й за кордоном? Свої думки залишайте у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал. Будете знати всі новини і України, і світу. А як вагнерівці просувалися до російської столиці, дивіться у минулому випуску вже за мить. Це відео можете не ставити на паузу. Вагнерівці просуваються все ближче до російської столиці і вже буквально на порозі Московської області. Тим часом Владимир Путін настільки злякався, що сів на літак, дав дьору із Москви і зненацька зник із радарів. Невже з бортом кремлівського диктатора щось трапилось? Давайте з'ясовувати просто зараз на каналі «Сейчас». Бойовики ПВК «Вагнер» відкрились на карті Росії ще один російський регіон. За даними українських спецслужб, вже близько 15:00 за київським часом вагнерівці перебували на підходах до Липецької області. Згодом цю інформацію підтвердив і губернатор Ігор Артамонов. Каже, що техніка пригожинських заколотників пересувається територією його області. Відео також публікують очевидці. На кадрах бачимо танки та цілі колони вантажних автомобілів. А ось і фото колон, якими вагнерівці катаються по Липецькому регіону. Їх можна розглянути поближче. Ці світлини публікують РосЗМІ. Водночас місцеві пабліки показують ще й такі відео. Аби завадити просування бунтівників, ескаватори навмисно розібрали дорогу. Логіка така: якщо просування не припиниться, то принаймні забуксує. І ще деякі спільноти повідомляли, що найманці колишнього кухаря Путіна вже ймовірно просунулися ще ближче до Тульської області. Вона вже безпосередньо межує із Московською, а це означає, що до Білокам'яної їм залишилося всього якихось 300 кілометрів. Туди вони можуть дістатися вже за 4 години, пишуть у телеграм-каналах. І скажу більше, на просторах інтернету навіть спливали новини, нібито Пригожин зі своїми загонами вже досяг і самої Московської області. Входили туди пригожинці нібито через місто Барабаново, однак ця інформація не підтверджена. І, судячи з тривожності серед пропагандистів, цілком може бути в майбутньому реальністю. Так, проросійський політолог Марков визнає, колони ПВК таки йдуть на російську столицю. Ось що пише путініст. Вони майже не зустрічають опору. Бої лише з авіацією, причому небагато. Нібито Вагнер уже й Воронеж перейшов, і зараз йде через Липецьку область. І незабаром Тула, і там уже Москва. На околицях Москви почали споруджувати якісь укріплення з мішків із піском. Боїв у Москві ще не вистачало. Звичайно, ситуацію треба усунути і вивести все в мирне русло.
Ну а про те, що Москва без особливого ентузіазму готується протистояти Пригожину, пишуть і місцеві ЗМІ. Ось як виглядає блокпост на в'їзді до міста. Там нібито перекрили деякі дороги, однак кволий рух все ж таки є. На Горьківському шосе на виїзді із Москви ОМОН вибірково перевіряє машини. У зворотньому напрямку сильні затори. Скоріш за все, москвичам таке лише сподобається, адже мер Собянін оголосив понеділок вихідним днем. Ось що він написав у себе в телеграм-каналі. З метою мінімізації ризиків мною в рамках оперативного штабу ухвалено рішення оголосити понеділок неробочим днем за винятком органів влади та підприємств безперервного циклу оборонно-промислового комплексу міських служб. Та погуляти росіянам все-таки буде ніде, адже парк Сокольники, зокрема, закрили для особливого розпорядження. Також по Москві йде евакуація відвідувачів музеїв та торговельних центрів. Людей просять звільнити приміщення навіть Третьяковської галереї, а також будинку культури ГЕС-2, Мега Біла дача, ТЦ «Квартал». Попередньо причиною є анонімні повідомлення, але що ж криється в тих повідомленнях та хто їх і кому надсилає, це загадка. Єдина велика перешкода для ПВК перед російським мегаполісом – це річка Ока. Міст там перекритий, росіяни стягують великі колони техніки. Одначе невідомо, чи зможуть пригожинські головорізи вполювати таки на свою ціль, яка сидить у Кремлі. Звісно, я говорю про главу Росії Владимира Путіна. За даними сервісу FlyRadar, о 14:16 по Москві із московського аеропорту Внуково в бік Санкт-Петербурга вилетів урядовий Іл-96-300ПУ Владимира Путіна. І у тому ж напрямку о 14:44 із того ж Внуково вилетів і другий президентський борт Ту-214ПУ. Втечу президента Путіна підтвердили в українських спецслужбах, я зацитую. «У нас вже є дані, що Путін їде з Москви. Його везуть на Валдай. Адже саме там і розташована резиденція диктатора. Однак, чи все ж долетів туди ботоксний, невідомо. Видання «Важні історії» повідомляє, що літак Путіна зник із радарів в районі Твері, а другий борт перестав подавати сигнал над Гатчиною. На обох літальних апаратах встановлено обладнання для керування армією. При цьому вусатий глашатай Путіна Пєсков повідомив, що кривавий президент нібито досі працює у своїй адміністрації. І крім цього, стверджують, що навіть всі його помічники і секретаріат також досі перебувають на робочих місцях. Менше з тим, не один диктатор перелякався за свою плешиву шкуру. Так, Москву вже встигли терміново покинути і прем'єр-міністр Росії Міхаїл Мішустін, і заступник голови російського Радбезу РФ Дмитрій Медведєв. Віце-прем'єр Росії Денис Мантуров вилетів із Москви о 7 ранку, ледь не першим, і вже приземлився в безпечному турецькому Даламані о 12:06 по Москві. Бізнес-джет олігарха та друга Путіна Аркадія Ротенберга вилетів сьогодні об 11:30 ранку та приземлився до Баку о 15:04, знову ж таки, по Москві. Цей політ, як пишуть виданні, заплановано було ще вчора ввечері. І ще один рейс олігарха Владіміра Потаніна очікує вильоту з Москви до Стамбула о 17:00. Ну а тим часом залишити батьківщину звичайним росіянам вже не світить. Ціни на квитки злетіли до захмарних сум. Так от, на прямий рейс квиток із Москви до, наприклад, Єревану коштує до 200 тисяч рублів. У Дубай вартість квитка сягає 350 тисяч рублів, а до Стамбула, Астани та Тбілісі взагалі вже нічого не залишилося. Ось такий вигляд має залізничний вокзал у Ростові. Люди просто тонуть у довжелезних чергах і, ймовірно, більшості із них все ж таки також не вдасться евакуюватися. Ну а тепер звертаюся до вас із традиційним запитанням. Як вважаєте, чи вдасться таки Вагнеру дійти до Москви до кінця цього дня, наприклад? Та спершу дайте вподобайку цьому відео і підпишіться вже нарешті, якщо досі цього не зробили. Я щоразу про це нагадую.